Урок 4. Служіння Святого Духа. Для того, щоб уміло та розумно діяти з душами, ми повинні усвідомлювати роль Святого Духа в спасінні. Таке усвідомлення позбавить нас від подвійної небезпеки – заохочення до помилкового сповідання та вихваляння нашими результатами. Святе Письмо неодноразово вчить, що народження згори є чудесною, надприродною справою Бога Івана 1:13, 1 Коринтянам 3:6, і що Святий Дух є божественна особа, яка веде до здійснення цього Івана 3:5. Дух Божий є суверенним, тобто він робить те, що йому до вподоби, і не зобов'язаний давати звіт про будь-яку свою дію Йова 33:13. Коли Господь Ісус мав справу з Никодимом, Він нагадав, що Дух дихає де хоче, Івана 3:8, підкреслюючи суверенну і непередбачувану природу діяльності Духа. Саме тому, з Божої точки зору, ми часто знаходимо, що одна людина спасенна, а інші члени її сім'ї гинуть. Цим пояснюється, чому такий чоловік, як Савл з Тарсу, навернувся, коли найменше цього очікував, Дії 9:1-31. Цим пояснюється, чому один вірш Святого Письма одній людині може здаватися безглуздим, а для іншої це саме слово може послужити на спасіння. Цим пояснюється, чому ті, хто досягає душі, ніколи не можуть сказати заздалегідь, які душі будуть спасенні, а які ні. Суверенність Святого Духа не означає, що людина не має ролі в своєму наверненні. Біблія вчить так само ясно і наголошено, що відповідальність людини – це вірити в Христа. Дії 16:31. Бог пропонує спасти кожну людину, яка вірою приймає Його Сина. Івана 1:12. Навіть якщо ми не можемо в своєму власному розумі примирити Божу суверенність і свободу волі людини, ми повинні тримати обидві доктрини в досконалій рівновазі, тому що обидві вони, безумовно, викладені в Біблії. Неможливо точно описати, як саме Святий Дух здійснює народження згори. Його голос ти чуєш, та не знаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від Духа народжений. Івана 3:8. Тим не менш, в цілому можна сказати, що він перший пробуджує в житті людини реальне відчуття потреби. У зв'язку з важливістю теми визнання гріха і очевидним недбалим ставленням до цього сьогодні, її вивченню буде присвячений окремий урок. Далі він веде людину до усвідомлення марноти власних зусиль.
І нарешті він відкриває Господа Ісуса Христа як того, хто може задовольнити потребу людини. Християнський працівник повинен завжди пам'ятати, що праця Святого Духа не повинна бути узурпована. Роль того, хто досягає душі, полягає в тому, щоб сіяти зерно і поливати його молитвою. Роль Духа – привести людину до визнання гріха та здійснити навернення. У своєму завзятті служити Господу і допомагати своїм ближнім, християнин часто стикається з спокусою витягнути з свого підопічного сповідання віри. Таке зусилля може бути проілюстроване наступним діалогом. Запитання. Ви вірите, що Біблія є Слово Боже? Відповідь – так. Запитання. Чи знаєте ви, що ви грішник? Відповідь – так, всі люди грішні. Запитання. Ви вірите, що Христос умер за грішників? Відповідь – так, вірю. Висновок. Тоді ви спасенний. Біблія каже, що кожен, хто вірить в це, є спасенний. Але чи ця людина справді спасенна? Чи дійсно Дух Святий працював в її житті? Чи це просто інтелектуальна згода з певними фактами? Чи це тільки несправжнє сповідання віри? В несправжньому сповіданні спасіння є три серйозні небезпеки. По-перше, людина може самовдоволено вважати себе спасенною, в той час як насправді вона знаходиться в небезпеці вічного покарання. По-друге, вона може зайняти місце в церковному спілкуванні і створювати для народу Божого непотрібні труднощі. І в-третіх, неспасенні знайомі цієї людини будуть очікувати від неї більш високих стандартів, ніж вона має сили досягти. Таким чином, через поведінку тих, хто не по-справжньому сповідує віру, на ім'я Христа може впасти багато докорів. Отже, ті, хто працює з душами, повинні уникати вчинення тиску на людину, щоб досягнути сповідання нею віри. Видатний духовний працівник Двайт Муді писав: «Ніколи не кажіть людині, що вона навернена, ніколи не кажіть людині, що вона спасенна, нехай це їй виявить Дух Святий». Це особливо вірно стосовно дітей, чий розум сприйнятливий до емоційних благань і потужних запрошень. Новий Завіт не дає прикладів тривалих зусиль, щоб викликати у людини сповідання віри. Швидше для християнина є взірець, щоб представляти Євангелію з вірою і молитвою, а потім покладатися, щоб Дух Святий відродив душу. На превеликий жаль, багато сучасних методів євангелізації виникають з бажання мати можливість рахувати велике число новонавернених. Це, звичайно, жалюгідна мотивація.
Нехай той, хто досягає душі, завжди пам'ятає наступне. По-перше, нам абсолютно неможливо оцінити результати нашого служіння. Яка вартість тверджень про десятки новонавернених, якщо жоден з них не є по-справжньому спасенний? Як кажуть, небо – найкраще і найнадійніше місце, щоб дізнатися про результати нашої праці. По-друге, дуже небагато людей знаходять спасіння виключно через свідоцтво одного духовного працівника. Найчастіше у ланцюжку спасіння є багато ланок. Один сіє, а хтось інший жне. Ми іноді пожинаємо там, де не доклали ніякої праці. Івана 4, 37, 38. І по-третє, нарешті, число спасенних через нас душ – це не єдина міра нашої вірності. Ми для одних бо смертельна запашність на смерть, а для інших запашність життєва в життя. 2 Коринтян 2,16. Іншими словами, деякі люди чують Євангеліє з наших вуст і знаходять спасіння. Інші чують добру вістку, відхиляють її і гинуть. Безсумнівно, Господь судить наш успіх як першим, так і другим, хоча ми надали б перевагу першому. Підводячи підсумок, ми скажемо, що ті, хто досягає душі, повинні пам'ятати, що тільки Божий Святий Дух може призвести до народження згори. Віруючий не повинен намагатися узурпувати служіння Духа, натискаючи на людину для прийняття нею рішення. Він не повинен хвалитися своїми досягненнями. Розуміння ключової ролі Духа Святого в спасінні не повинно зменшувати нашого завзяття, але це, безумовно, має змусити нас більше прагнути залежності від Нього і підкорення Його провадженню. А що скажете ви? Озираючись назад на ваше власне навернення, опишіть, як Святий Дух привів вас до визнання потреби в спасінні через Христа.